Всім привіт! І сьогодні з вами VLaDoS, і ми сьогодні в де мега... Як він? Як The Mega Hunt Edition. І сьогодні ми будемо грати в якусь із цих ігор. Думаю, можна в цю пограти. Та суть гри їсти. Ну, людей там тільки за робокси можна їсти. А так треба їжу їсти. Ну, всяке землю, дерево. Я дуже. Ай. Я дуже маленький, щоб з'їсти дерево, що треба підрости. Ням, ням, ням. Ням, ням. Ням, ням, ням. От зараз, я думаю, дерево можна з'їсти. О, я. Ай, ай. Мені дерево мстить. Воно на мене впало. Іду їсти дерево. Даже дерево не взяв. О, перший кусочок дерева. Другий кусочок. Опять перший кусочок. Ням, ням, ням. І другий кусочок. Тут в цій грі можна прокачувати свої статистики. О, The Hunt. О, The Hunt Mega Edition. Оце The Hunt. А, ні, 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 ні. Що вона робить? Вообще не розумію. Чому вона дивиться так? Вона що, хоче з'їсти мене? Ай, не береться. Все. Суть цієї гри це їсти все, ну, все, що ти можеш з'їсти, і дорости до максимального цей.
Прокачуватись буде довго, но думаю, быстро. Що? Що? Що це таке? О. Скільки дало? 275. Хот-дог, хот-дог, please, please. Я хочу хот-дог, будь ласка. 275. Я зараз підросту і з'їм і цей тортик, і цей хот-дог. Ам, ам, ам. Ам, ам. Все, тепер я можу з'їсти цей хот-дог. Скільки? О, ви бачили, скільки воно мені дало? Так, я лучше буду цю їжу їсти. Оце то да. Яблучко. От так би було б добре, якщо б ще було в обичній грі. Що ще? О, яблучко, яблучко, яблучко. Тут великі є, великі, великі. Прям дуже. Там ще більше є. Но мені треба ресетнутись. Треба їжа поменше. Ура! Ам. Тако. А я сказав тако. Ам. Куряча лапочка. Чуть-чуть дорожки. О, маленька піц. Маленька піца. Ще раз маленька піца. Куряча лапка. Тортик. Яблучко. Ай, тортик. Тортик. <gasps> Піца. І тут піро. І сюди. Скільки? 456.
І тисяч. То це зараз мені треба. А, я ж думаю, чому так дуб. Ой, дуб. Ну, дивиться на мене. А його треба накормити. А, ще не підходить. Ви поняли, треба цього нуба накормити, і тоді і за те можна отримати одну монетку в The Hunt і. Ой, не підбирайся. Ам. Пальма. Ам. Ам. Не хоче. А це? 85, 85. За, куря лапочка, не пропаде. Я быстро прокачаюсь. І тебе з'їм. Швидко прокачаю. Ага, 85, а не 75. Ні, моя куряча лапка. Не треба мою курячу лапочку. Ам. О. Він. Цей кусок піци так сховався. Я його все одно дістав. Треба спочатку наїстись, щоб я міг брати такі побільше їжі, як отой от кусок піци. А тоді все я можу брати. Ще було б добре, якщо б можна було б якийсь shift тут працював би. Throw це є. На. Він тільки їсть їжу, він тільки їсть їжу, окей. На, тримай. Сім! Чому отак мало? Тако. Він закритим ротом відкритий. Коли відкритий рот, він тільки тоді можна йому кидати. То більше всього, що просто їжа не долетить до нього. Тримай, на. На.
Ой, не то. Чуть-чуть підростем. Тримай хот-дог. Golden, golden яблуко. Так хочеться самому його з'їсти, але треба його накормити. На. 77. Куда? Піца, э. Окей. Я хочу піцу. Піца, не підбираємо піца. 21. Чому? Піца, підберись. Підбери. О, ура. На. Два, ще 21. Скільки в мене там уже? 348. Нормас. Нормально, нормально. Ой. Мій! Ах ти! Чому? Треба, щоб в нього рот відкрився, і тоді тільки він ловить. Тортик? Тортик? Да, хочеш тортик? 31. Ой. Я хочу хот-дог. О, хот-дог. Будеш хот-дог, Нубік? Будеш? Ой. Ой. Що? Що я роблю? Що я роблю? Я говорю, піцу дай. Піцу дай. Піца не діставаємо. Куряча лапка, будеш? Держи. Ам. Update, update. Потрібний update. Ні, ще більше. Ще більше. Все. Так. Ой, вибачте, чуть-чуть підлагнуло. Може, в мене не. Ой, в мене там у вас не, но в мене чисто да. Чо?
Лови, ну. Лови. На. Ам, 46. От хочеться за той піцу, хочеться ту піцу взяти, але задалеко. О! 1100. Я не наклікав, щоб з'їсти. Ще треба. О, піца, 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 піца. Велика, велика піца, піца. Зараз тебе накормимо. Куда? Який rebuilding? Піцу тільки не заберіть мене. 77. Може, тортик? Великий. Хочеш? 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 Якщо хочеш, відкривай рот. Молодець. 62. Яблучко велике. Тримай, будеш? Тоже. А, ладно. Нічого не скажеш. Для чогось я з'їв. Та ж він що? Він що питається зробити? Що питається зробити? Відстань. Відстань. Вибачте, до мене якась людина пристала. Хто його знає, може з'їсти мене хоче. Берем курочку, підрости. Вибач, Нубік, мені треба самому підрости. Ні-ні-ні-ні-ні, які кидати? От зараз їсти, зараз їсти, зараз. Зараз все їмо, їмо. О, золотий, ні, золотий треба, золотий треба йому. Золотий треба, я йому, золотий йому. 62. От він маленький, а якщо б був би великий.
Кусок. Ам. Чуть-чуть. Треба. Все, я великі предмети вже можу брати. 100%. М? А чому? І він не купляється, окей. Ладно, тримай. Скільки я вже тебе накормив? О, ще чуть-чуть, ще трошки. Держи. Тримай. 46. Ще тримай. А, ладно. Сюда. Тортик. Тоже тримай. На, пожуй. Ладно. Тоже пожуй. Жуй. 31. Яблуко. Що? Я. Факт. Клекс. І на сьогодні будемо закінчувати. Я зібрав свою, ну, другу монетку, тому що першу на самому початку дають, то другу монетку. Токен. То на сьогодні ми будемо закінчувати. Всім дякую, хто дивився. Всі підпишіться і поставте лайк. І всім пока.